Ми настільки звикли, що в інфопросторі постійно всі говорять про iPad. iPad Pro вийшов, давайте порівняємо, чи замінить він вам ноутбук, чи як він буде сам себе показувати у школі, чи для якихось проєктів. iPad, iPad, iPad. А що ж там з Android-планшетами взагалі відбувається? Тож сьогодні я пропоную порівняти актуальні iPad моделі з Android-версіями планшетів. З вами Володька, сервіс смарт-шопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Актуальна лінійка iPad включає аж чотири моделі. І почнемо ми з найоптимальнішої, яка стане у пригоді для переважної більшості користувачів. І це, звісно, базовий iPad, а точніше його вже одинадцяте покоління. Apple представила його зовсім нещодавно, тож на найближчі пару років він цілком буде актуальним. Хоча, як в принципі і заявляє сама Apple, він буде підтримуватися аж п'ять років. І за цей час, як мінімум, претензії до його продуктивності у вас навряд чи виникнуть. Інше питання, чи витримає його акумулятор, особливо якщо планшетом постійно буде користуватись дитина, але це все залишимо на совісті Apple. Тут класний екран, потужний процесор, яскраві кольори корпусу, хоча ви все одно його запхнете в чохол. Тобто базовий iPad пропонує рівно стільки, скільки потрібно. Без особливого запасу по характеристиках, але все ж повторюсь, для споживання контенту цього легко вистачатиме ще на кілька років. Єдине, я б рекомендував брати версію на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, особливо якщо купуєте планшет для дитини, бо фотки, відео та ігри забивають пам'ять досить швидко. Така конфігурація наразі коштує двадцять дві — двадцять чотири тисячі. А тепер беремо цю суму і поглянемо, що нам пропонують Android-версії. OnePlus Pad два. Чому люди беруть iPad? Тому що вони навіть не запам'ятають OnePlus Pad два. Має дванадцятидюймовий ай пі ес дисплей з частотою у сто сорок чотири герци, коли у базового iPad це шістдесят герц, процесор Snapdragon вісім Gen три, дванадцять гігабайтів оперативки і двісті п'ятдесят вбудованої пам'яті. І плюс, як бонус, швидка шістдесятисеми ватна зарядка. Тобто за характеристиками ця модель перевершує базовий iPad за всіма параметрами. Як мінімум з точки зору споживання контенту тут питань практично немає. Наступний претендент — це Xiaomi Redmi Pad Pro. Тут трохи скромніші характеристики, зокрема тут встановлено процесор Snapdragon сім ес Gen два, але ж і ціна тут вдвічі нижча за iPad. Якщо плануєте дивитись YouTube, читати книги чи грати щось помірне вимогливе, все має бути в повному порядку. І тут ми переходимо на рівень вище і бачимо, що у Apple це сегмент iPad Air. Реально класна модель, яка відчувається апгрейдом порівняно з базовим iPad. При цьому не перевантажена зайвими функціями, як Pro, і відповідно і коштує адекватніше. iPad Air сьомого покоління представили в березні цього року. Планшет пропонується у версіях одинадцять та тринадцять дюймів. Має класичний ай пі ес дисплей, але з тією ж частотою шістдесят герц, що і базовий iPad. І це, напевно, чи не єдиний суттєвий мінус, який тут можна виділити. В усьому іншому все на топовому рівні. Процесор ем три, підтримка Apple Pencil Pro, Навіть Apple Intelligence є, який буде недоступний в базовому iPad. Коротше, це вже цілком робочий інструмент. Докупили Apple Pencil або клавіатуру, і в певних сценаріях легко можна замінити ноутбук. одинадцятидюймовий iPad Air двадцять п'ятого року на двісті п'ятдесят шість гігов коштує наразі близько сорока тисяч гривень у офіційних ретейлерів. Тож беремо зараз цю суму і дивимося, що там в Android-версіях. Наприклад, можна придбати Samsung Galaxy Tab S десять Fan Edition. Теж є версія на одинадцять і тринадцять дюймів, причому екран тут же має частоту дев'яносто герц. І можна сміливо брати конфігурацію на сто двадцять вісім гігов, бо тут є слот для карти microSD. І S Pen тут же теж є в комплекті, і навіть версія з п'ять джі дешевше буде вам на тридцять тисяч гривень. Lenovo Yoga Tab Plus. За тридцять п'ять тисяч гривень ви можете придбати комплект разом з клавіатурою та стилусом. По залізу все топ. Тут дванадцять і сім дюймовий L T P S дисплей, процесор Snapdragon вісім Gen три і шістнадцять двісті п'ятдесят шість гігов пам'яті. Ну і тепер поглянемо на топ of the top. І у Apple це, звісно, iPad Pro. Тут же практично без компромісів. о лед дисплей з частотою сто двадцять герц, процесор ем чотири, ю ес бі чотири порт і навіть камера тут цілком солідна, як для планшетів, звісно. Є підтримка найновіших Apple Pencil, плюс пропонується купа аксесуарів. І в цьому випадку Apple позиціонує iPad вже не як для споживання контенту, а для креаторів. Зокрема, тому що для iPad доступно багато адаптованих застосунків. Apple навіть Final Cut Pro випустила для нього. І в цьому перевага iPadів над Android планшетами. Звісно, iPadOS далеко від ідеалу, але все ж оптимізованого софту більше саме для iPad. Нещодавно навіть з'явилася інформація, що Instagram може нарешті випустити адаптовану версію додатку для iPad. Тож загалом тут у мене питань немає. Так, ціна доволі висока, але ті, для кого це робочий інструмент, готові його купувати і за сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч гривень. Вартість топової моделі на один терабайт з підтримкою п'ять джі взагалі коштує під дві тисячі баксів. Серед Android, напевно, єдиним конкурентом Apple у преміальному сегменті планшетів є тільки Samsung. Корейці, окрім того, що пропонують топове залізо, ще й серйозно працюють над софтом, оптимізуючи One ю ай та постійно вдосконалюючи S Pen. Наразі топовий Galaxy Tab S десять можна знайти за сорок-п'ятдесят тисяч гривень, або ж за шістдесят з хвостиком, якщо будете дивитися у офіційних постачальників. І тут ми отримуємо величезний чотирнадцять і шість AMOLED дисплей, мінімум п'ятсот дванадцять гігов вбудованої пам'яті і загалом топове залізо. Можливо, єдине, що трохи викликає подив, це вибір процесора MediaTek замість Qualcomm чи Exynos. Втім, більш ніж впевнений, що проблем з ним не виникне. Якщо чотирнадцять і шість дюймів для вас це забагато, можна обрати версію Galaxy Tab S десять плюс. Тут AMOLED дисплей буде на дванадцять і чотири дюйма, а в усьому іншому практично ті ж самі характеристики, що і у Ultra. Ну і четвертим планшетом в лінійці Apple є iPad mini. Модель доволі нішова, адже бачимо, що компанії роблять ставку навпаки на збільшення діагоналів дисплеїв. Втім, свої фанати у Mini теж є. За характеристиками iPad mini нагадує базовий iPad, тільки тут встановлено дисплей на вісім і три дюйма.
Версія на двісті п'ятдесят шість гігабайтів коштує в середньому двадцять чотири двадцять п'ять тисяч гривень. А от цікавих Android-альтернатив в цьому сегменті мало. Наприклад, Lenovo Legion Tab Gen три. Екран на вісім і вісім дюймів, процесор Snapdragon вісім Gen три, дванадцять гігабайтів оперативки та двісті п'ятдесят шість вбудованої. Є ще захищений планшет Samsung Galaxy Tab Active. Залізо суттєво скромніше, зате ай пі шістдесят вісім, Milas T D вісімсот десять H і навіть фізичні клавіші під дисплеєм для використання в сурових умовах. То що ж ми маємо у підсумку? Якщо ми беремо сегмент Android смартфонів, то виробники конкурують з Apple на рівних. І це видно навіть по цінах на пристрої. А от в сегменті планшетів дуже яскраво видно, що у нас є iPad, а є всі інші. Умовно, прямі конкуренти iPad Air чи iPad Pro коштують суттєво менше, а в плані заліза можуть запропонувати навіть цікавіші характеристики. Однак в цьому випадку дуже багато вирішує софт. І тут навіть не стільки впирається в операційну систему чи фірмову оболонку, скільки в адаптацію стороннього софту для планшетів. І з цим об'єктивно у iPad все краще. Тож, як висновок, ми бачимо, що якщо ви сприймаєте планшет як гаджет суто для сприйняття контенту, то для базового iPad є дуже багато альтернатив на Android. А якщо це для вас інструмент як для креатора, то тут вже виникають проблеми з конкуренцією. Тож, з вами був Володька, сервіс Smart Shopping Hotline.ua, а ви пишіть, чи ви б обрали iPad чи якусь Android альтернативу.